двадцять восьме квітня, знімаю ще свою хурму. Дивіться, це Нікітська бордова, я в минулому році її знімав, був перший врожай. І тут я подивився, скільки вона заклала. Дивіться, скільки бутонів. Ну, взагалі, це хурма маленька, вся буде квітнути. Так, сподіваюся, вже буде якийсь, ну, нормальний врожай вже. Багато не буду залишати, якщо буде багато, я візьму лишнє, просто обірву. Так, ось така хурмичка, Нікітська бордова. Йдемо далі. Це минулої осені посадка пам'яті Черняєва. Так, дивіться, наскільки вона відстає. Ну, все одно, пересадка дає своє, прихворіла. Тому ось такий результат. Так, йдемо далі. Тут у нас подарунок осені. Ось яка вона. Тут яблука, яблука я буду зрізати. Так, це запилювач. Тут, мені здається, навіть видно, де чоловіча, де жіноча. Вам, вам дуже важко сфокусувати. Бачите, там маленька квіточка, а тут такі великі квіточки. Ну, так, будемо дивитися. Вони коли заквітнуть, то буде добре видно, де чоловіча, де жіноча. Так, ось так вона виглядає на сьогодні, це хурма. Йдемо далі. Теж хурма, бачите, теж садив минулої осені. Так, а це у нас рохо, купував живці. Так, бачите, теж в якому вона стані. Це хурма східна, тому для неї, я думаю, це нормально. Мій котик тут розважається. Так, що хочу сказати, дивіться, гора Говерла, в якому вона стані. Розвиток шалений. Дивіться, які пагони, приблизно, напевно, сантиметрів по десять. Це самий великий розвиток. Теж багато квітоносів. Дивіться, вся в квітах. Так, ось теж невеличке дерево. Йому три роки після посадки. Але, бачите, остання хурма, це, бачите, хіакума. Що хочу сказати, вона дуже пізно прокинулась. А, теж хіакума, це як її називають. <clears throat> Бачите, ось в якому вона стані. Так, вона, вона дуже пізно прокинулась, але зараз теж, бачите, видно квітоноси. Ось в якому вона стані. Це хурма східна. Так, хіакуме. Далі. Ну, Нікітська бордо. Ой, Нікітська, вибачаюсь, гора Говерла це взагалі щось. <laughs> Ну, дійсно, такий розвиток скажений просто на сьогодні. Так, ось. І перенесла морози, вона вже була в вегетації, коли в нас були морози. Ну як? Приблизно як роху. Так, ось. Дуже цікаво. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.